IT-сфера багата на різноманітні договори. За даними сайту DOU.UA, український IT-бізнес на 70% складається з аутсорсингових компаній і на 30% з продуктових. Тому розповім про види договорів, з якими працюють в цих компаніях найчастіше. Тож, працюючи в продуктовій IT-компанії, ви зіштовхнетеся в першу чергу з договорами з підрядниками, наприклад, дизайнерами чи розробниками, які виконують роботи або надають послуги в межах вашого продукту. Звісно, це також будуть NDA та Non-Compete Agreement. Не обійтися також без Software Licensing Agreement, коли ви передаєте ваш продукт в користування третім особам чи компаніям. Також ви працюватимете з Terms of Use та Privacy Policy і, звичайно, Shareholders Agreement. Якщо говорити про аутсорсинг та аутстафінг, це два ефективних способи делегування вирішення поточних задач компанії кваліфікованим позаштатним працівникам. Тому вам знадобляться Outstaffing Service Agreement або Outsourcing Agreement. Також Master Service Agreement з клієнтом, що за своєю суттю є генеральним рамковим договором, який регулює правові відносини сторін. І, звісно, договори на розробку софту, дизайну тощо вам також знадобляться. А якщо ви власник молодого стартапу, то у вашому арсеналі точно повинні бути договори з інвесторами, такі як інвестиційні договори, договори позики чи конвертованої позики, корпоративні договори і типові договори для залучення інвестицій, як Simple Agreement for Future Equity чи Keep It Simple Security. Пишіть в коментарях, про які договори хотіли б дізнатися.